Усім привіт, з вами Сколот, і це продовження проходження Mafia два. Місія, а тобто глава, називається «Явище дракона». В минулій серії наш головний герой Віто Скалетта разом з Генрі та з Джо пішли, скажімо так, за спинами своїх босів, а точніше свого дона, та почали торгувати наркотиками.
Barbaro's Bordello. You got the money, we got the honeys.
Барбара Барделла слухає там.
Vito, it's Henry.
Віто, це Генрі, у нас проблема.
We got a problem.
What kind of problem?
Яка проблема?
Eddie paid me a visit.
А, коротше, Карло...
Carlo knows about the deal, and he sent Eddie to pick up his cut.
Uh, how much?
Що? Скільки?
Sixty grand.
Fuck, that much?
шістдесят тисяч. Блін, скільки?
What are we gonna do?
Що нам робити?
I don't know.
Я не знаю.
We don't even have enough left for Bruno.
Блін, нам потрібно повернути гроші Бруно.
Meet me in the park. I don't want to talk about this over the phone.
Давай зустрінемося в парку.
Okay, I'll be right there.
Давай я буду там. А, коротше, він сказав, що...
Joe, we gotta go.
А, цей...
Now, Joe. I'll tell you on the way.
Фальконе, це їх дон, на якого вони працюють, знаходяться в родині, дізнався про цю штуку і захотів свій шмат грошей – шістдесят тисяч доларів. Це дуже великі гроші, тому що вони пообіцяли цьому Бруно повернути майже половину, і, коротше, Фальконе хоче забрати все інше. А їм потрібно повернути, якщо вони цього не зроблять, то це гроші Бруно, точніше, не, не Бруно, а когось іншого, і, коротше, трендець їм, якщо вони не повернуть. Ось такі справи. Е, беремо цей костюмчик. Ого, який він у нас елегантний чоловік. До побачення.
All right, girls, lock up when you leave.
Так.
Me and Vito got business.
Е-
So what the hell's going on?
у нас, коротше, звіту бізнес.
That was Henry on the phone.
Так що ми робимо? Позвонив Генрі по телефону.
Carlo found out about the deal.
Ah, shit.
Карло дізнався про справу, яку ми
Does he know we was involved?
I don't think so.
робили.
Let's talk about it in the car.
Давай, коротше, поговоримо про це в машині. Так, там є хтось? Немає нікого. Угу. Е, залишилось не так багато. Е, це... Яка... Я, я не пам'ятаю, яка глава. Е, саме по нумерації. Але я знаю, що ще дві попереду, і гра повністю пройдена. Да, ми б могли б її пройти, напевно, за тиждень, але я така людина, в якій дуже мало часу зараз, і я люблю не поспішаючи
Where we headed?
Lincoln Park.
нічого робити, точніше, не поспішаючи щось
We meeting Henry there?
Yeah.
робити.
All right, so what did Henry say on the phone?
Вони просто розмовляють, і я відволікаюся.
He okay?
Sounded okay. But Carlo took his cut of the take.
Ідіть.
Fuck. Just like Henry said he'd do if he found out.
Yeah, but now the problem is, we don't even got enough to pay Bruno back.
Ай.
Ah, shit. What the hell are we gonna do?
Просто е, я, ну, бачу різномани...
Ah, figure it out when we get to the park.
різ...
Yeah, Henry will know what to do.
різноманітних летсплеєрів. Давайте так. Я знову повторюсь, я упоротий, тому що я після роботи тільки приїхав. А зараз вообще у мене цілий колапс, я один єдиний, і всі поболіли, захворіли, і, коротше, жесть повна. Приїхав зранку і до вечора на ногах, туди-сюди.
Ось. Е, так, коротше, різ... різноманітні летсплеєри, вони можуть пройти цю гру за один день. <laughs> І нормально, і рухаються далі. Але в мене так не виходить. Так, відкинуло трішки. Ай, відкинуло трішки. Під музичку. Есь, Кузьма. Де мій макарон? А, коротше, з цікавого. А давайте потім. Зараз, напевно, буде катсцена, потім розповім. А, бля. Трішечки проїхав.
Henry's different these days. Guy's got a real... What the
What the
Що
fuck?
fuck's going on?
відбувається? Це жахливий момент у грі.
Shit, that's Henry!
Я пам'ятаю його ще коли був. Коли ще в школу ходив.
What the fuck are they hitting him with?
Просто жесть.
I'm going in.
Так. А ну, підходьте.
I'm back.
Там бідні люди перелякані.
Come out of your hole, you fucking rat.
You ain't so tough.
They teach you that in the army? I'm gonna get you sooner or later. Fuck! Who the fuck does something like this, Vito?
Хто це зробив, блін, Віто?
Them people are fucking sick.
Що за е, виблядки?
Shit! Who the fuck?
Лайно.
Who do you think?
Що ти думаєш? Блін, Генрі.
Look at this, Vito.
Дивись, Віто.
You fucking believe this?
Ти можеш повірити в це?
Uh, the money's gone too.
Грошей теж немає. Оце вони влипли.
Joe, come on. We gotta get out of here.
Джо, давай, нам потрібно йти, поки копи сюди не приїхали.
Cops will take care of Henry. Hey. Hey, that's the old guy who sold us the dope, Wong.
Ей, ей, цей чувак, який продав нам е, наркотики. Містер Ванг Вонг.
Of all the ways to kill a guy. Goddamn bullet would have been enough.
These bastards are sick in the head, Vito. They're gonna fucking die. All of them.
I mean, why do it like that?
Дідок, давай бистріше, що ти?
And in the middle of the park.
Like I said, they're sick. I'm gonna turn them into chop fucking suey.
Hey, not for nothing. You don't even know how many of them there are.
Я, я не можу <laughs> перекладати під час руху.
Yeah, and it don't matter.
У мене очі в різні сторони починають дивитися, і мене це ламає дуже сильно.
Henry's dead. What do you want us to get killed too? We gotta do this smart, Joe.
It don't matter how we do it. As long as they're fucking dead when we're done.
All right, listen. There's probably more than two of them.
So what? The more the fucking merrier.
Коротше, потрібно прослідкувати за цією машиною, де їде оцей е, голова в
So there's only two of us. Unless maybe you want to call Carlo and tell him all about the mess we're in and ask him to send some guys over.
All right, fine.
Чайнатауні.
I get it.
Якийсь бос, можна так його назвати.
So promise me you're not gonna go in guns blazing as usual. We gotta do this The smart way, all right?
А, що я хотів розповісти? А, по-перше, я подивився, да, я подивився, я признаюсь, а, я цього не буду приховувати, трилогію Дивергента і... А, ви всі, на протягом перегляду у мене було питання одне. Чому люди, які живуть там двісті років, в тому Чикаго, володіють е, супертехнологіями, живуть як бомжі? Не безхатьки, ні. Саме як бомжі, вибачаюсь, це таке некультурне слово, можна так сказати. А, ну, скажімо так, як свині. Коли можна було відбудувати це місто вже, зробити безпечні якісь райони, а вони живуть прям над ними, коротше, велетенські якісь, ну, зруйновані будівлі, які можуть просто впасти на них, комусь голову розчавити, вбити, ну, ви зрозуміли. І, і постійно в них брудно на вулиці, у них немає двірників. Мене це дуже сильно бісило.
Now we know where to find him.
Let's get in there and take him out before he disappears with the money.
Hold on, we need some serious firepower first.
Давай підемо і заберемо гроші.
We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now.
Нам потрібна вогнева мощь.
Just say the word.
Так, ну ми так ідемо, що нам це боятися? Нічого боятися. Так, ти мінус один. Бам. А тепер катсцена. Да.
Sorry, gentlemen, this place for member only.
Вибачайте, джентльмени, це місто для приватних осіб.
Here's your fucking membership.
God damn it, Joe. Can't you listen to me for once?
Ось вам е, взнос, типу.
No, I can't. You seen what they done to Henry.
Damn it, Joe.
Так.
You see? Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Починається.
Pipe down and get the asshole behind the bar.
Щось, щось в мене патронів немає. Боже, це броньована риба. Заважає мені битися. А це що таке вообще?
Come on, you little bastards.
Давайте, маленькі ублюдки. Дивіться, бачите? От, вона броньована.
А, і ще в мене було питання. Е- там, ну, хто, хто дивився, той зрозуміє, коротше.
Watch out! They shoot from up top.
Є світ е, за оцим Чикаго, де живуть, е, скажімо так, люди серед е, радіації. По-перше, що вони їдять? По-друге, чому немає ніяких мутацій? Ну, це так, добре, може і не буде їх. І по-третє, е, протягом багатьох десятиліть прилітає якась організація, вбиває дорослих, забирає їхніх дітей.
Come on, Vito, let's move up. Get the guy on the stairs.
Чому вони протягом цього часу не змогли
Come on, Marco Polo!
Up there in the window.
е, зробити
Come on, Vito, show them who they fuck.
ой, як, якусь зброю, наприклад, просто взяти якесь коп'йо там зробити, щось таке, ну, списа якогось, да?
All right, there's three more.
Не знаю, взяти якусь железяку і вбити якогось
Where the fuck are they all coming from?
Must be a tunnel to China around here somewhere.
чувака з, з автоматом, а потім забрати його зброю.
Two more to go. That's it.
Це дуже дивно, дуже тупо. Коротше, ну, тупа трилогія, на жаль, була знята. Це ще не кажучи просто про основний сюжет. Це я просто говорю деталі, які мені прям дуже сильно вибісили. Так, а тепер перейдемо до гри.
Come on, how do you like that, huh?
Так, не заважай, мужик. То вб'єш мене ще випадково. Не потрібно нам цього. Так, а де? Я ж підбирав зброю.
Thaw out already, you rat.
Алло. Чуєш ти? Де ти там? Вилазь. Вилазь. О. Хто це засміявся? Джордж чи це <laughs> цей китаєць, якого вбили, він почав сміятися.
Come on, Vito, let's move up.
Давай, Віто, потрібно рухатися. О, там якісь пташки. А куди рухатися? Почекай. Почекай, я заплутався. Джо, ти де? Алло. Ага, ти знизу.
All right, you go first, Vito.
Давай, ти перший йдеш.
You're a smaller target.
Thanks. Thanks.
Hey, you said smart.
Ти, типу, менший, ти менша ціль, він сказав. Ну, він, типу, худіший.
You ain't so tough.
Come on. Who taught you assholes how to shoot?
Нормально. Блін, Томпсон тут прям дуже крута зброя.
Where the hell is that prick?
О, Крисюк!
He's gotta be around here somewhere.
Крисюк побіг. У мене нос закладений, якщо що, да. От не, не було закладено, як сів записувати, відразу заклало.
Jesus fuck, just keep on coming. How many more they got back?
Don't matter. I got plenty of bullets left.
Вилазь.
Hey, leave some of these little bastards for me.
Та залиш мені, блін, цих е, уродів. Ой, боже, не кричи так, я перелякався прям. Де ти там? Вилазь.
One more.
Оця штука називається піддони.
Fuck with the wrong guy, didn't you?
Хто не знає. Е, можна купити двадцять п'ять гривень, одна штука стоїть. А якщо вона чиста, чисте дерево, то сто гривень. Да-да-да. Шаримо, шаримо за цю штуку. Щось вони під наркотиками чи що, що з ними? Так, див, дивимось такі. <laughs> Що це таке? Так, ліфт. Погнали.
Shh. Be quiet, Vito.
Since when are you concerned about making noise?
Тихо, Віто.
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Коротше, давай тихо пройдемо. Гарно і тихо. Так, знову блимнуло світло. Буває таке. Так, кажеш тихо. Давай. Зараз покажу, як я можу стелсити. Чистий стелс. Готуйсь. Стелс! Ой. <laughs>
I'm going.
Е, зараз буде не стелс. Тому що я не вмію стелсити, я не вмію в іграх це робити.
Are you deaf or what? I said we should be quiet.
В мене проблеми з цим дуже великі. Я коли проходжу Асасина, я... мені подобається Асасин, ну, старі частини, але <laughs> я не вмію.
Come on, let's go. Chop, chop.
Come on, let's go, чап-чап. Я думав, це взор... підірветься, а воно просто якась бляшаночка. Патрончики закінчилися. <laughs> Та давай посунься. Так. Потрібно ближче підійти. Сюди. Раз. Сюди два. Три. І ще один.
All right, that was the last of them.
Є. Так, це був останній з них.
See? Ain't so bad so far, right?
Yeah, but what if somebody recognizes us and Carlo hears about it?
That's why we ain't leaving no witnesses. There's probably more of them down there. Get ready.
Кажуть, не залишаємо ніяких свідків.
You're dead, you slanty-eyed fuck!
Ти мертвий!
What is it that you want?
Що ти хочеш? Або про що ти кажеш?
What the fuck do you think we want?
Що ти, що ми хочемо?
We want to know why you had our friend killed.
Ти убив нашого друга.
We also want the money you took from him.
У нього були гроші.
I had no choice.
У мене не було вибору.
Your friend was a government informer.
Твій е, друг був е, цим шпіоном е,
What the fuck are you talking about?
Our contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal.
держави.
That's a
Яким шпіоном, не
Whoa, whoa, whoa.
fucking lie!
шпіоном держав, держави, боже, а, а
You saying Henry was a rat?
Yes, but not anymore.
цим. Коротше, на правительство працював він.
That's bullshit. Makes no sense. And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right?
You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory? That was just another reason to get rid of you. We had problems with you from the very beginning.
Oh, yeah?
Ми маємо проблеми з, ваше, з вами дуже великі.
Well, all your problems are just about over, pal. So where's our money? It's not here anymore.
Нема тут грошей. Що?
Where the hell is it then?
Де вони?
I cannot tell you.
Якщо скажу вам, ви мене все одно вб'єте, напевно, він сказав.
If you won't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room.
If I told you, I'd be dead anyway.
Ну, ось він це каже.
Fine. Your choice.
Добре, твій вибір. Не. Ти що, больний?
Are you crazy?
What you want to do, let him go or something?
А що там робити?
We could have gotten more out of him.
Ми б могли б його якось обміняти, він дорожче б коштував.
Fuck that. He wouldn't have said nothing. These bastards are tough.
Так, давай підемо звідси, поки копи не прийшли.
Let's just get the hell out of here before the cops come.
Боже, ця заставка оце. Давайте двадцять тисяч раз ще раз покажете мені її. Я не зрозумів з першого разу, що тут поліція.
Ah, fuck this. Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a car.
Так, намагаємося втекти. Просто тікаємо. Де там Джо? Алло, давай, швидше.
All right.
Мужик, сюди сідай. І ти теж сідай сюди.
We lost him. Take me to my place, Vito.
Ні.
I need a fucking drink.
Відвези мене додому.
That was, uh, was fucked up, huh?
Yeah. I don't want to talk about it. Just get me back to my place, would you?
All right.
Я не хочу ні про що говорити, просто поверни мене
What are you trying to kill us?
Ah, it wasn't that bad.
додому.
Worse than abroad.
Зараз полетимо додому. Так. І подивився нарешті, нарешті ми подивилися з дівчиною другу частину Дюни. І багато хейтерів є нової трилогії, так званої, тому що ще буде третя частина. Але мені подобається, як знімає Дені Вільньов, і я був у захваті. Багато чого, звісно, вирізали, ну, але, скажімо так, достойний фільм. Ми приїхали.
This deal was a total fucking disaster.
Tell me about it.
Henry's dead.
Це зділка, типу, катастрофа велика.
We don't have Bruno's money. We killed half the Tongs.
Генрі помер.
And if they think Carlo sent us, that'll mean war.
We're fucked.
Yeah.
Ми, е, коротше, в
And if Carlo finds out we got him into this mess...
What if Henry really was a rat?
задниці.
No fucking way. Don't even say that. Look, first let's get the money for Bruno. That'll fix at least one problem. But I'm done for today.
Перше, ми для Бруно повернемо гроші.
I need a drink. Call you in the morning. We'll figure this shit out.
А потім уже буде все інше виправляти.
All right.
Okay, I'll see you later. And Vito, be careful.
Давай, see you later, alligator. І давай, будь обережний. І це нова глава, я так розумію. Глава чотирнадцята, а всього п'ятнадцять глав. Е, Stairway to Heaven – це сходи до небес, якщо я правильно переклав. Якісь в нього великі ноги. <laughs> Е, Добренько, напевно, італійські ноги для того, щоб робити смачне вино, коли топчеш виноград. Е, Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Сподіваюся, що вам сподобалось. Перекладаю як можу. Чим більше підписників, чим більше активності на каналі, тим більше буде відео. Дякую за увагу.